В місті Коломиї на виборчій дільниці, де відбувається голосування за кандидатів в депутати, що балотуються у сімнадцятому-вісімнадцятому виборчих округах, виборцям, які голосують у вісімнадцятому окрузі, помилково видали виборчі бюлетені за кандидатів, які балотуються у сімнадцятому окрузі. Відповідно, переплутали округами. Зважаючи на те, що кількість таких виборчих бюлетенів наразі встановити нам не вдалося, тобто вже це вже можливо буде приблизно встановити під час підрахунку голосів. Ми вважаємо, що, що якщо це, це, така кількість бюлетенів буде достатньо велика, то є сумніви, що результати голосування на цій виборчій дільниці відповідатимуть реальним результатам голосування по округах. Це масовий недолік по, по території всієї області, це відсутність або брак інформаційних плакатів про кандидатів. Тобто прямої норми в законі, яка б е, зобов'язувала територіальні виборчі комісії забезпечити дільничні виборчі комісії інформаційним плакатом про кандидатів, немає. В частині другої статті, статті тринадцятої, яка е, зобов'язує територіальні виборчі комісії, забезпе... яка зобов'язує виборчі комісії забезпечити е, виборців відомостями про кандидатів. Тобто, якщо, якщо інформаційних плакатів про кандидатів не було на виборчих дільницях, ми це розцінюємо як, як, як те, що територіальні виборчі комісії неналежним чином забезпечили виборців відомостями про кандидатів.